Ця лабораторія для занять із фізики сьогодні перетвориться на маніпуляційний кабінет. Тут медики мають вакцинувати від ковіду працівників РДГУ. Це один з візитів мобільних бригад вакцинаторів до організованих робочих колективів.
Ми повинні планувати цей виїзд. Тобто у нас є координатори з Центру громадського здоров'я, вони нам відсилають відповідно кожного разу якийсь план дій, куди ми їдемо. Ми шукаємо координаторів на місцях, вони збирають нам кількість людей, ми відберемо відповідну кількість доз і відповідно щеплюємо згідно цього списку.
Загалом на вакцинацію згодилися майже 40 освітян. Перед щепленням учасники надають інформацію про себе та свій стан. Лікарі додатково перевірять температуру та наявність ознак вірусних хвороб.
Що ми
Зразок.
інформацію.
Інформація, згода.
Я тут працював.
Угу. Тобто ви прийшли сьогодні, власне, щоб вакцинуватися?
Да.
Да.
А вона ще працює, ну, на 0,3 ставки.
Працюю, працюю. Так, слушай, ну давай, где там?
Присутнім колять вакцину Pfizer. Інформацію про освітян вносять до електронної бази. Після отримання другої дози вони зможуть звернутися до сімейних лікарів за міжнародним свідоцтвом про пройдений курс. Вікторія Міщук викладає у музичному коледжі, який входить до структури РДГУ.
Дуже задоволена такою можливістю швидкої вакцинації. Все пройшло чудово. Поруч колеги, які також підтримують ідею вакцинації, тому ми тут всі гуртом подаємо приклад, можливо, тим, хто менш впевнений в такому кроці.
Тим, хто отримав вакцину, радять півгодини зачекати у коридорі. Якщо підніметься температура, їм відразу зможуть надати допомогу. А потому мобільна бригада переїде на нове місце.
Сьогодні будемо щеплювати викладачів РДГУ, працівників бібліотеки і музею. Завтра будемо вже робити повторну дозу людям, які щепилися раніше. Ми за день можемо по 2-3 точки об'їжджати. От, то не обов'язково буде 50 в одному закладі, може бути і менше, але в сукупності десь біля 100 щеплень за день.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.